Всім привіт! Сьогодні неділя. Доробив пару ножиків вчора. От, сьогодні хочу їх відзняти, показати вам. Ножики підуть в продаж. Так, з чого б почати? Давайте почнемо з цього малюка. Ось такі трошки незвичайні ножни в нього. От, ножни з тисненням, бачите, я практикувати почав тиснення. <clears throat> Чим такий малюк, це ой, трошки погано витаскується, щас я його протру. Це трапер. От. Трапер, причому він в розмірі 95 на 115. Лезо 95, 115 руків'я. <clears throat> Дуже добрий розмір. Ну, як на мене, краще, ніж 115. Ну, це такий якраз ніж, вони маленький, універсальний. Ну, от, метал стоїть N690, зведений тоненько. От, агресії море у цього ножа. Ну, порізу я маю на увазі. От, а на руків'ї такий шпальт бука. Дуже красивий поставив. І піни дуже красиві, вони світяться вночі. Такий ножик піде в продаж, коштувати буде 3000 гривень. Так, ну і наступний. Теж такі самі ножни, але другий колір. Другий колір покрасу. Цей ножик я вже вам показував. Він був кривенький, але я його вирівняв. Це його теж протру трошки. Він був кривенький, тому що я його трошки неправильно був всадив в этот самий рукоять. Але я його вирівняв. От, і зараз, ну, якщо дуже-дуже сильно присматриватися, то щось може і побачиш. А взагалі так і не видно. Ось, це такий патріотичний ножик. Бачите, тут проставочки в колір нашого прапора. І ось такий красивий тильник з тризубом. Дерево тут стоїть гібрид, як бачите. З чого саме дерево, не скажу, вже не пам'ятаю. Так, ну чорне це я не повитирав його після того самого. Нічого страшного. Так, метал. Метал стоїть CPM 90V. Теж зробив я його тоненьким, звів. Агресія бешена в нього. Ріже дуже добре. Рукоять бочечкою трошки. В руці лежить чудово. Ну, от довжину леза я вам зараз поміряю. 120 довжина леза. Ось такий ножик теж піде в продаж. От. Коштувати буде 6 тисяч гривень.
Ось так. Все. Хлопці, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому подобається те, що я роблю. Ціни я ще напишу під відео в описі. Все, хлопці, слава Україні!